Дорогі друзі, старожили, старожили, які давно живуть на цій землі, пам'ятають, як колись злам історії людства стався в момент, коли на Подолі був прочитаний перший семінар «Свідомість і реальність». З того часу багато води спливло, багато подій відбулося. Я відчуваю це в траві, я відчуваю це у воді, я відчуваю це всюди. Все змінилося, і настільки був серйозний удар по, по людству і його історії з внутрішнім і зовнішнім вмістом, що я припинив читати ці семінари, це, цей семінар, щоб нас не захлиснули історичні події. Але оскільки зараз ніяких історичних подій немає, відверто нудно, я вирішив прочитати його знову, щоб знову трохи м, електрошокувати землю, людство, вас особисто, і все пішло інакше. Називається семінар «Свідомість і реальність». Раніше ми завжди відкривали ним навчальний рік. Чому? Тому що якщо ви не розумієте, як влаштована ваша свідомість і як вона співвідноситься з реальністю, ви нічого не розумієте ні про себе, ні про свідомість, ні про реальність. І так і живете в коробочці, як мушки, вплавлені в бурштин. Щоб звільнити хоча б вусик або хоча б ніжку, у цієї мушки з'явився хоч якийсь ступінь свободи, і ви могли користуватися своєю свідомістю вільно, як і передбачалося, і створювати нею різні світи, і любити, і творити, як це і передбачалося, і розуміли, що реальність має символічне, символічне, увага, прописом. Структуру і свідомість працює через символи. Так як ці символи, куди вони вперлися і на що вони діють, і як вони працюють. Ось про це якраз і є весь наш семінар. Ми там все вивчимо, все від конституції людства до того, до пасток вашої свідомості, які я буду демонструвати прямо на семінарі. І тоді ви зрозумієте навіть криптоісторію людства, поки нас ніхто не чує. Я вам відкрию страшну таємницю, символічну, звісно. Там все, що ви там почуєте, має метафоричний символічний характер. І це добре, тому що свідомість працює виключно символічно і метафорично. І ви в цьому переконаєтеся безпосередньо. Звісно, ліву півкулю ми теж будемо використовувати. Звісно, будуть різні причинно-наслідкові зв'язки. Звісно, все буде вкрай логічно, те се п'яте, десяте. Але насправді моє завдання, щоб ви вийшли з цього семінару, розуміючи, що світ влаштований іконографічно, символічно. І тільки зрозумівши, змістивши точку зору і побачивши світ як символічний, ви щось почнете розуміти в цьому житті. Хто пропустив цей семінар, не живе. Він доходить, цей доходяга, він ледве витягує в цьому своєму житті, тягнучи безглузде, беззмістовне існування. Ті, хто прийшов, народжуються заново і в статусі двічі народженого починають якесь нове цікаве життя. Тому не смійте його пропускати. Це буде найголовнішою помилкою вашого життя. І якщо вам коли-небудь судилося змінитися, то саме на семінарі «Свідомість і реальність» шостого вересня. Ми чекаємо з нетерпінням, і все ваше життя після цього стане іншим. Все буде інакше, приходьте.